Будь-яка угода, навіть найгірша угода, буде кращим за те, що маємо зараз.
Deal would have been better than what we have right now. If they made a bad deal, it would have been much better.
Якщо вони укладуть погану угоду, було б краще.
Let me be clear. Russia will not prevail in war. Russia will not prevail. Ukraine will prevail, and we'll continue to stand by you every step of the way.
США не вражені планом перемоги України у війні із Російською Федерацією. Ну а Зеленський покине США без дозволу бити американською зброєю по території Російської Федерації. Про це пишуть американські медіа із посиланням на внутрішні джерела щодо результатів візиту українського президента до США. Про це, а також про дипломатичний скандал між Сполученими Штатами та Україною, чим він загрожує, говоримо просто зараз. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали. Почнімо, друзі, зі зброї. Отже, Сполучені Штати погодили передачу авіаційних бомб Joint Standoff Weapon GSOW, що здатні уражати цілі на відстані 130 кілометрів. Вони увійдуть до нового пакету військової допомоги на суму 7,9 мільярдів доларів. Чому це важливо? Зараз поясню, зрозумієте. Це американська 500-кілограмова, малопомітна, високоточна авіаційна бомба. Вона оснащена крилами та аеродинамічними поверхнями для коригування та збільшення дальності свого польоту. Новий боєприпас входить в арсенал переданих Україні європейських винищувачів F-16, що були модернізовані в рамках програми МЛУ М5. Відповідно, вони можуть бути використані без додаткових модернізацій та оновлень. Втім, є і погана новина, друзі, говоримо і про це. The Times пише, що Зеленський покине Сполучені Штати без дозволу бити американською зброєю по території Російської Федерації. Разом із тим, у США не вражені, це пряма цитата, планом перемоги України, пише The Wall Street Journal. В адміністрації президента США Джозефа Байдена стурбовані тим, що план перемоги Зеленського у війні з Російською Федерацією не має всеосяжної стратегії і зосереджений на наданні більшої кількості зброї та знятті обмежень на ракети великої дальності. У виданні зазначають, що США та Україна опинилися у вирішальній точці війни, не маючи спільного бачення. Розбіжності між Києвом і Вашингтоном також виникли на тлі розбіжностей між США та їхніми союзниками, зокрема щодо зняття обмежень на використання Україною ракет дальнього радіусу на території Російської Федерації. Хоча публічні меседжі були інші, зокрема віце-президентка США і одна із претенденток в перегонах на пост Президента Сполучених Штатів Америки, це Камала Гарріс, сказала, що підтримує те, як Україна бачить закінчення війни.
My support for the people of Ukraine is unwavering. I've been proud to stand with Ukraine. I will continue to stand with Ukraine, and I will work to ensure Ukraine prevails in this war.
Ще один важливий меседж. Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден на Генеральній асамблеї ООН 24 вересня заявив про підтримку України доти, доки Україна не здобуде, цитую, тривалий та справедливий мир. А при особистій зустрічі із Зеленським сказав, що Росія не переможе у цій війні, переможе Україна. Амінь, діду. Що тут можна сказати?
Russia will not prevail in war. Russia will not prevail. Ukraine will prevail, and we'll continue to stand by you every step of the way.
Проте, друзі, в Білому домі та Пентагоні заявили, що Україна, мовляв, не надала переконливих аргументів на користь ударів по Російській Федерації. Даруйте, а які мають бути переконливі аргументи в обставинах, в яких ми живемо? Зазначу, друзі, що свій візит до Сполучених Штатів Зеленський розпочав із відвідин Скрентонського армійського боєприпасного заводу. Це Пенсильванія, де виробляють складові частини артилерійських і мінометних снарядів. Нині його потужності повністю завантажені від потреби України, зокрема для виготовлення снарядів калібру 155 мм, яке впродовж року суттєво збільшили. Скрентон, додам, рідне місто нинішнього президента США Джозефа Байдена. Але вже 25 вересня почався срач, друзі. Спікер Палати представників, республіканець Майк Джонсон, нагадаю вам, від рішення якого півроку тому залежало схвалення допомогового пакету для України в 60 мільярдів доларів. А він його фактично тоді блокував. Так от Джонсон опублікував в мережі X лист, із яким звернувся до президента України. У цьому листі вимога в ультимативній формі щодо звільнення українського посла у Сполучених Штатах Америки. Нагадаю, це Оксана Маркарова. Причина – організація заходу із підтримки кампанії одного із кандидатів в президенти, це цитата, в одному із вирішальних штатів. Друзі, я вам перефразую. Джонсон апелював тим, що президент приїхав в той штат, де підсилив своїм приїздом бали для демократів і мінімізував шанс підвищити їх для республіканців. Ну, схоже, всьому цьому скандалі Україна стала заручницею передвиборчих перегонів в Сполучених Штатах. Чи втратили ми двопартійну підтримку американців? Представники республіканців не приховують, чому візит українського президента у Пенсильванію їх так розлютив. Справа в тому, що Пенсильванія – це один із ключових штатів, за який точиться запекла боротьба між республіканцями та демократами.
Також там є велика українська і польська громади, для яких тема України на виборах є важливою. Тож Україна намагалася зберегти двопартійну підтримку США, але війна стала політичною темою в американських виборах, чого важко було уникнути. Ситуація загострилася, крім того, через обіцянки Трампа завершити війну. Тож двопартійну підтримку тепер буде складно відновити. Окремо, друзі, хочу зупинитися на трешах Трампа. Весь час, поки президент Зеленський перебуває у США, кандидат у президенти США Дональд Трамп робить критичні заяви про політику України у своїх промовах перед виборцями. І чим далі, тим більш трешовими вони стають. Зокрема, він заявив, що Україна зруйнована, та розкритикував Зеленського. Трамп каже, що Україна мала піти на поступки російському диктатору Путіну за кілька місяців до повномасштабного вторгнення в лютому 22-го року. На його думку, навіть найгірша угода була би кращою, ніж те, що ми маємо зараз.
Країна абсолютно зруйнована.
Obliterated.
Мільйони і мільйони людей, в тому числі всі ці чудові солдати, вони мертві.
Millions and millions of people, including all of these great soldiers, they're dead.
Ці дивовижні будівлі з золотими вежами зруйновані і лежать розбиті.
Those gorgeous buildings with golden towers are demolished and laying broken on their side.
І ви ніколи не побачите це містечко чи місто знову відбудованими.
And you'll never see that kind of a town or city again.
Вони всі зруйновані, окрім Києва.
Never be duplicated. They're all demolished other than Kiev. Millions of people are dead.
Мільйони людей мертві, набагато більше людей мертві, ніж хто-небудь знає.
Far more people are dead than anybody knows.
Набагато більше.
Far more people.
Коли ви бачите ось ці знесені міста, а вам кажуть, що двоє людей поранені, це все дуже багато фейкові новини.
When you see those cities get knocked down and they say 2 people are injured, it's all a lot of fake news. I'll tell
Також Трамп опублікував лист, як Зеленський просив його про зустріч. При цьому він не супроводжував цей лист жодним коментарем. Пізніше він сказав, що сьогодні вранці, за київським часом це буде десь 17 година вечора, він зустрінеться із Зеленським у Трамп Тауер в Нью-Йорку.
Change. As you know, President Zelensky is asked to meet with me, and I will be meeting with him tomorrow morning at around 9:45 in Trump Tower. And it's a shame what's happening in Ukraine. So many deaths, so much destruction. It's a horrible thing. And
Ми обов'язково вам повідомимо про результати цієї зустрічі, обов'язково підпишіться на наш телеграм. Там я рефлексую на все, що відбувається і важливе для нашої країни. Ну а ви напишіть в коментарях, що думаєте. Що думаєте щодо перспектив України і Сполучених Штатів у вигляді підтримки останньої нашої держави. Дякую всім вам за довіру. Ми бачимо, що перевертні на ранок показують свої справжні обличчя. Це я зараз про Трампа. Будемо слідкувати, як будуть розгортатися події далі. Але сподіваюся, що демократія переможе. І підтримка України, і рішення, зрештою, вже бити по території Росії, на що ми маємо справедливе Право нарешті настане. Якщо згодні, ставте лайк цьому відео. Дякую вам за довіру. В описі до цього відео ви знайдете всі способи нам допомогти. До зустрічі!